Привіт, друзі! Що таке декартова система координат? Декартовою системою координат називаються дві взаємно перпендикулярні координатні осі, які перетинаються у початку відліку. Побудуємо її. Отже, малюємо одну координатну вісь або координатну пряму горизонтально. Це буде вісь іксів. Позначаємо тут початок відліку, вибираємо одиничний відрізок і визначаємо додатний напрям. Це вісь іксів. Перпендикулярно до неї через початок відліку малюємо ще одну координатну вісь. Це буде вісь ігреків. Вибираємо одиничний відрізок і додатний напрям. Отже, це початок координат, одиничний відрізок на осі іксів, одиничний відрізок на осі ігреків. Додатний напрям на одній осі, додатний напрям на іншій осі. Це і є декартова система координат. З вами був Василь Васильович.